Ну да.
Ничего себе.
Це щоб сладка жизнь була. А сзади стих, и вот эта фотография реально наш закат. Вот такие у нас закаты.
Марина.
Да, а вот эта картина, это картина нашего храма.
Так ты говорила, да, рассветы
Это художник нарисовал. Так, то Лесі.
Лесь, це тобі.
А це тобі.
А це мені.
А це мені.
А це мені. <laughs> Пошли.
Білочки спряталися.
Білочки, да, там білочки, Лесь, диви.
Білочки.
Угу.
Вони не йдуть, так, ідемо вже туди.
Пошли. А, Лесь, ти бачиш, ти заходи, якщо що, диви.
Вони сховались.
Лесь, покажи, ти заходи, якщо що.
Ішак стоїть.
Хто?
Жде тебе, Ішак.
Ой,
Петя. Петя.
де Петя? Петя.
Ну он.
Каже, ішак тебе жде. Диви, Лесь, боже. На ньому
Ой, а ну позвіть його, як його звати, Петя?
Петя.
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 Петюня. Подойди ко мне. Да.
Сейчас вы...
Тебе.
Петенька, иди до мене, иди, Петюнь. Иди.
Ну, чуть-чуть укусит, не страшно.
Петенька, красавчик. Красавчик. Конфеты Петя любить?
До, Петя, держи.
Ой, тише.
Только не кричи, Петя. Только не он Іоанна.
А він що? Не, я боюся.
Неси. Та йди дай.
Я боюся, він не вкусе.
Кого? Він не кусай, отак дай йому він.
А він вкусе.
Ні, він так візьме.
Як?
Отак іди до нього, сюди.
Він уже рушив до тебе.
Та що ж ти, Петя, йди ти до мене, Петя.
На ладошку. Іди.
Ой, ой, Петя.
Ой, Света.
Не з тої сторони стала.
Та я боюся.
Іди, Леся, туди в траву.
<laughs> Я боюсь.
Та дай йому отак, він візьме.
Да дай ему конфету уже, он хочет.
Ой, Петя, Петюнь, ой, Петюнька, лялечка, извини.
Ой, Господи, та руку подержи.
Да, на, Петюнь, на, лялечка, на, Петенька, ти не куса. Ой, не хочеш до ладно. Я не знаю, як Петя, но у мене затерпли ноги і руки.
Спасибо, он тебе говорит. Смотри, он тебе говорит спасибо.
Ще Петю я не кормила. Ксюша, дай руку від Петі. Петюнька, спасибо, спасибо, тобі теж низький уклін.
Смотри, смотри.
Лиси ти, мама. Ай, ти, Петюня, балований, да? Петенька. А зараз йдемо, дівчатки, на монастирську трапезу. Боже, а я бачила, горить цей, горить камін, накритий стіл. Пошли. У мене від того Петі ще ручки трусяться трошки. Ні, Ксюша.
Ну.
Боже, дівчатка, це ж
Пісне. У нас строгий пост. Строгий пост, того все пісне.
все пісненьке.
Ой, какая красота.
У нас немає.
Боже. Ой, о, це вообще, а камін. Це хорошо, помиємо.
Руки мийте. Помиємо.
Помиємо руки, боже, тут. Ой, все пісненьке. Альбінка, дивись, все пісне. Це кабачки? Іди ближче сюди. Це кабачки, да?
Кабачки, да.
Грибочки, кабачочки. Тут картофлянички?
Да. О, все знає, меню.
Картофляночки. Все меню знаю, да. А я, между прочим, цю неділю.
Не помішає.
Да?
Да, не помішає трошки.
<laughs> Помішай трошки.
Лишній вес.
Дівчатка, чуєте? Лишній вес.
Лишний вес.
Ай, красуня.
Да.
Я хочу сказати, це взагалі це.
Це коли побудувались, то якби не було світла, газу, ми будували, щоб була хоча б де на перші пори, хоча б печка, щоб зварити їсти, коли ми в 15-му році приїхали. Потім це вже все додавалося, вже робилося, а перша була тільки печка, на якій можна готувати їсти там, ну хоча б коли світла нема, газу нема, то хоча б що то.
Це печка за тебе, Лесь.
Да.
Плита, як у бабушки в селі, Лесь, як у нас в селі вдома.
Да, і отак готували, а потім вже зробилося все остальне.
Диви. А є оце така, а оце ось, так? Да? Це ж кочерга.
Кочерга. Да.
Ви знаєте кочерга? Це таку ось плита, і таку відкриваєш і кидаєш дрова. Боже, я... Та ви що, як в селі, я приїхала до... Що? Дрова кидати, Лесь?
Красота какая. А какая люстра.
Ну. Угу.
Красивая.
Так, помолимося. Отче наш, що єси на небесе, да святится имя Твое, придет царствие Твое, Твое на небеси, на хлеб наш насущный даждь нам остави нам долги наши, мы оставляем должникам нашим. Не веди нас во искушение, избави нас от лукавого, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Христе Боже, бо есть пяти всегда ныне и присно, во веки веков. Аминь.
В першу чергу хочу вам подякувати за це приглашення 4 роки і що ви приїхали. Чесно, у вас, по-перше, тут наскільки спокійно, тихо, наскільки тут ваша енергетика, ваше добро, ваша любов. Я тут все зроблено з любов'ю, навіть вам не можу передати.
Да.
Я хочу вам подякувати за це гостеприємство, за, ну правда, прямо, знаєте, от немає слов. Вам побажати міцного здоров'я, терпіння, процвітання, ну всього-всього вам найлучшого.
Дякую.
Спасибо вам большое.
Дякую.
Все очень
Просто даже
Дякую.
красиво, все очень.
Спасибо, спасибо. Дякую.
красиво і дуже вкусно, смачно таке гостеприємство. Так що вже ми вас чекаємо у себе.
<laughs> Спасибо, дякую.
Ви пам'ятаєте цвіточки красиві, а? Це отець Мелетій.
Да, дякую.
Давайте, за все добре.
Да. Щас беремо. Дай кульок ми мамі.
Угу.
Это.
Дивіться, дівчатка, це все домашнє, боже. Хлібчик.
Бач, там бринзу так. Бринзу роблять по старовинці.
Спасибо.
Як світло, не опепсин, а на кляк. От бач, яка бринза. Не то, що на привозі продають з пепсином. А це настояща, от на цих кляк беремо желудочки від маленьких цих.
Красиво.
Творожок.
Творожок, масло.
Боже, какая красота. А це масло?
Це все, да?
Це масло. Так пахне.
Там що не поліція наша.
Дуже домашнє пахне все.
Пахне домашнім, так.
Так, корзинки. Дві яєць, все, чітко.
Боже. Боже. Світка. Боже, дівчатка, це таке держати.
Ой, держіть осторожно, за низ беріть.
За низ треба брати.
Да?
Да.
Да, желательно за низ.
Ой. А ну хлібчик у мене.
Бо ти бахнеш ті яйця.
Да, я ж кажу, батюшка.
Мать моя женщина.
Уронишь яйца, реально.
Так,
Мене аж серце підскочило. Це хлопці хай йдуть нести.
Оставьте, хлопці, принесу.
Хай йдуть нести. Бо вона розіб'є.
Боже, дівчатка, це вообще.
Батюшка, положите?
Кури нести.
Ні, зараз з корзинками треба.
Та куди і все масло, вона мамі завезе.
Возле машины снимешься.
А, тоді більше пакет.
Да, бо вона нижча, этот, треба їй подайте.
Зараз я більше пакет візьму.
Не минайте хто в торбу, хто в морду. Бо не видно, вона якби це. Вона до Пасхи буде держати, матушка, этот, щоб воно вистоялося. Ну а що ж. От такий пакет їй поздоров'я, бо воно не вміститься.
Ну, позорно.
Чого ж, боже, та ж молодшу, мені б давали, я сказав би спасі Господі.
Що ж? А що кажете, побільший кульок їй?
А що? Ти велика і тобі надо много.
Метро кульок, метро. Знакомиться метро.
Ну ми не метро, ми бачимо, ми ото просто бренд.
Бренд.
Що може творожок ще весь віддати, з'їж потихеньку. Кажи, бо як голодать, чого голодать?
Я ж не молочна. Я ж
Ну по тобі не скаже, що ти не молочна. Ти яка куца скороспілка.
мене ж
Казала твоя подружка Наталя Фаріон, та, що тобі співала пісню.
да.
Каже, Ганька, куца скороспілка, а така, каже, як в селі свиня має бути маленька і жирна. Каже, а що ж така за свиня? Каже, отака. Каже, то свиня.
Мене болить.
Соломію треба сказати, щоб забрав.
Ой, диви.
Да, щас хлопців, щоб хай винесли.
Зараз хлопці зайдуть і заберуть.
Да. Хлопці винесуть.
Дякую.
Да, це матушка.
Та слава Богу.
О, бачиш?
А ми завтра вам рибулечку передамо. Завтра отець Мілетій приїде, а ми будемо цей.
Ой, батька.
Ми завтра рибулечку передамо на храм.
Бринзю ти поклала їм?
Я ж витягнула цей і цей.
Давай став їм бринзю, бо скажеш, що зажали.
Да, точно.
Потім опозорить нас наш монастир на весь світ. Ми готуємося, звісно, до Пасхи, але сьогодні віддаємо все гостям. Нижчим, ті, які потребують. Ну а що робити?
Це ми.
У нас воєнні, ну а що?
Господи Боже, і не вздумайте зараз писати плохі коментарі. Надо трошки все з юмором відноситися. Да?
Ні, ми, звісно, ми шутимо, ну факт є факт. Що скажеш, що тут скрить? Цілий день жінка на роботі, нічого нема, корови нема, свиней нема, кози нема. Так хоч так прийде домой.
Це як чоловік з жінкою, ну, сіли їсти, <laughs> чоловік не з'їв, жінка каже, давай з'їм за тобою. Він каже, давай купимо свиню. Вона каже, після неї доїдати.
Ну, що і таке буває, а що?
А я, між прочим, все доїдаю, я ніколи не викидаю їду.
Да, не ти, то бо ти що?
В житті.
Господь потім накарає, будемо голодати. Вон військові наші 3 роки, ми ні одного дня не пропустили, щоб не кормити. От зараз ми молочку не їмо, але все молочні продукти веземо і робимо запіканки, там яєчниці. Тобто повністю стараємося якби готувати.
Ми вас до себе теж завтра ждемо.
Ми прийдемо, нас довго чекати не треба. Ми не ви. Нас позвали, ми прийшли.
Она ждала, пока я приеду с Киева.
Ну, коли тіп приходить сам, то вже капець.
Да, а?
Она ждала, пока я с Киева приеду.
А, от воно в чому проблема, 3 годи. Андрюша, хлопців зови. Ой, їй дай цей припечений. Ні, ладно, вона вже свій получила. Хлопців давай, бо це треба брати. Леся, тобі теж хліб. Бо тобі і так, щоб ти наїлася, бо ти геть стощала.
Припечений.
Ну, понятно, вона все на себе бере.
Она доедает за Лесей просто.
А, от воно в чому проблема.
Боже, ну хватить, ви що тут
Вона каже, вона коли приїхала, сказала, ви там нам зберете щось?
Хватит, Зажа, чего нам столько много?
Кажу, та зберу. А вона каже, ну дайте, каже, так, щоб не стидно було, щоб ми показали на відео.
Света, ну что ты?
Що?
Вона мені сказала, дайте стакан води, бо така голодна, що нема де спати. Ну, слава Богу, від другого я відбився корзинами і на цьому фініш.
Света!
Леся, виключай ту камеру, мене живіт болить уже. Да, і юмор теж в нас буває, да, мої хорошенькі, да. Ви не думайте, що батюшки, вони серйозні, треба юмор трошки понімати, да?
Да. Да. Треба бути,
Уныние живе.
Да, да.
людина завжди має бути людиною, перш за все.
Боже, ви нагрузили скільки нам.
Надо все зібрати.
Да, дай 3 пакетики для этого.
Ви що?
Дякуємо вам величезне.
Це ось це молока є. Щас я як нажарю, думаю, 10 яєчок, але сьогодні вже не буду їсти, так наїлась, спасибо вам.
Слава Богу, що ще.
Ты не будешь есть, ты еще до вечера далеко. В 10 где-то нажаришь.
Вона ще в сумку з собою зібрала, бо казала, що дайте в судочок, дайте в судочок, бо нема дома.
Десяток. Она положила там, да.
То ми спакували, якби.
А ми, між прочим, коли були на Рождество, коли були?
Ми...
У Владики макарони з м'яском теж дали додому. Помниш?
Та от тебе подивляться, вже жалость визиває. Вже хочеться щось дати, дати.
Голодает, бедная.
Лучше дати, чим не мати. Нас у монастирі так учили.
А я завжди беру, а мені дали, що візьмете з собою, я тобі макарони так хотіла, а вже наїлася. Мені в судочок дали з м'яском додому макарони.
Да, спаси Господи.
Я розігріла на другий день.
Глаза голодные.
Глаза, наші очі голодні.
Андрюшка, йдіть сюди, йдіть, беріть. Бери.
На тебе, каже, подивися.
Знизу, знизу бери, все знизу бери.
Тачки нема на чому вести.
На тебе.
А де Діма?
Бачка, тачка, не тачка, нехай руками несуть. В машині
Нема тачки.
Каже, на тебе подивися, вже жалко.
гарненько положиш. Неси в машину, неси, неси давай.
Уже жалость визивають, то, конечно.
І ще за хлібом прийдеш.
Нет,
Все, Леся, пошли.
Ні, та я теж щось беру.
идем, мальчик просит.
Так, Альбінка, давай, ти сильна.
Мне нельзя.
Врач сказав, нельзя, на.
А где ваши мальчики?
Бери, бери.
На, прийдуть, там ще пару этот.
Ну, пожалуйста, я не могу.
Давай.
Ой.
Не урони яйця.
Давай.
Я перед...
Давай.
Так.
Боже, дівчатка, я не...
Мне понести?
Давай, да.
Все, упало.
Яйця побили.
Яйця впали.
Манька.
Я говорила, нам нельзя доверять.
Давай.
Боже, це
Воєнний.
Альбінка, а ти що, яйця
Это не я.
А хто?
Это Ксюша.
кинула яйця?
Кинула яйца, да.
Та й що, вони пожарені, дома пожарити сразу можна.
Оно ж потекло там, все растеклось.
Та й що? Кульочок. А де ми стояли?
А есть еще кто поможет понести?
Де?
Боже, я нервничать начав. У мене руки затрусилися. Андрюша, неси до машини, під машину став.
А де машина?
На вулиці?
Мы на вашей машине поедем?
Ні.
Почему?
Бензин дорогий, солярки нема.
А в мене солярка.
А у нас закончилась солярка.
Поможіть, хто чи може. Толк їсти. Ви на вибірі мене стали і вперед. Олеся продає, лоток відкриваєте прямо на багажнику. У Лесі скуплять все.
Ой.
Хіба на пожарки можу на бочку вас посадити, на бочці з ефектом, з мигалками.
А де ви? А чого ви без корзинки, а? Вам...
У мене яйця впали. Зараз хлопці поміняють, принесуть.
Света, давай хлеб я
Та нормально, я своє сама несу.
А Света нормально донесет.
Світ.
Вона коли голодна, вона ще не таке.
И она ж ждала, чтобы ей дали, да, <laughs> она несет сама все, смотри, все схватила.
Вона боїться, щоб не
Ти бачиш,
Света, мне кажется, что неси ровненько.
забрали. Вона забрала, думає,
Оно перекосилось.
що перекосилось? Поки ти не дивилась, перекосилось нічого.
Перекосилось.
А вже перекосилось.
вона красну нитку вділа.
Вже перекосилось.
Вона красну нитку вділа, щоб не перекошувалось.
О, яйца аккуратно.
Яйця.
А я мамі м'ясо несу. Маму обіцяла везти. 2 года маму везе. То це мамі масло передали.
Мам, приїдемо.
Мама, ты смотрите? Мама, Света на...
Да, конечно, мама все смотрит. Дві одна я.
Леся, ти ще впади, давай розбий.
Стань.
Я яйця не несу.
Да-да-да.
Ой.
Ну, конечно.
Ну, Альбінка, ти налегке. Мальчики, каже, понесу, та сама.
А мне нельзя.
Альбінка беременна.
А вон мальчик идет.
Андрюшка, організуй.
На, сонечко моє.
Андрюшка молодец.
Тетя Валя, да, хорошо, тетя Валя, а вона казала мені. А вона казала, тетя Валі привіт, конечно.
Який тіть Іван?
Наші тіті Валі, да.
Наш?
Да, тетя Валя казала, тут Андрюшка. Да, фу, я вже налегке йду. Фу.
Вона вже пливе, вона не йде, а пливе.
Як ота качечка. Слухайте, я так наїлася.
Еще и с собой взяла.
Альбінка, коли тобі дають, треба брати.
А будеш медленніше. Так люди будуть думати, що це тут твориться, лавку відкрили під этим.
Альбінка, дай ключі.
Я открыла уже твою каруцку.
Моя каручка, да. Моя світулька. Ой. Оце ти.
Ти помалу їдь, бо ти везеш яйця на сливці. Слава Богу, що вещей нема.
Вещей нема.
Так, це масло мамі.
Слава богу, что вещей нема.
О!
Батюшка до последнего думал, что вещи в багажнике.
Це на Пасху. Ну да, думаю, господи, ще не хватало, прийдеться розбиратися. О!
Нельзя тягати.
О!
Нельзя сильно велике піднімати.
Робити не можна тяжко.
Так, мої хороші, я вам хочу вам подякувати, бо за правда, за ваш теплий такий.
Та ми ще не все.
Гостинний.
Вони поки грузять, а ми йдемо бистро. Він поставить тут, ідемо бистро.
Куди?
Ідемо, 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 йдемо.
А куда мы идем? Там конфет.
Ну, ще йде. Ідемо.
Она закрылась, Свет?
А ми ж ідемо в ліман купатися.
Ну да. Помить треба ж. Ну.
Света, она пикнула, она закрылась?
Я не знаю,
Неважно. Там нема що красти.
Яйца.
Яйця ні, яйця дорогі.
Фу.
Леся, в тебе вже гігабайти кончаться.
А ми що, так далеко будемо йти?
Ну да. Хресний ход по селу.
Поели, надо теперь все согнать.
Ти ж хотіла на тренування сьогодні, от я тобі казав. О, родичі зустрічають.
Там хазяйство.
Да.
Ну сюди то я скочуся наверх.
Тебе на ослику вивезем. На Петьки, Петька тебе викатає.
Петька, я думаю, що мене не стягне. Я думаю, Петька мене не стягне. Альбінка, сюди то ми скотилися, а наверх я. Фу.
Наверх толкать будемо.
Ой, хто?
Надо снимать наверх.
Там собака.
Тихенько.
Все.
Ой.
Тихенько.
Світа, воно прив'язане там?
Все.
Заходь, заходь, не бійся.
Куди заходить?
А собака привязана, я боюсь.
Я дуже боюсь.
Заходь. Не бійтесь, він закритий в клітці.
А, у вольєрі.
Тихенько.
Що ще коло нього йти треба?
Какой хороший.
Я боюсь его.
Хороший, красивый, да?
Ой.
Ты хороший, красивый мальчик.
Це молодня.
Боже.
Вот ты бусинка.
Це молоденький.
Диви, Леся.
Тебя надо почухать, да, мой сладкий?
Ой, вже молоко вилетіло.
Это шерсть летит.
Да, вже з бідона.
Шерсть летить. Ой, не надо гав.
Заходь.
Це молодня, це утки.
Альбина, на меня он не гавкал. Он чувствует твою энергию.
Он за тобой бежит.
Уточки.
На чию маму свою дві там кури.
А це кури. А це ця.
Ой, ті ляпочки.
Ми йдемо не до Гудзюня, до... Як Вовка, помниш, як з мене дражнить? Я йому ж скажу, Вовка мій, а він каже до мене. Я кажу, я тобі зараз.
О, ондо.
Хто?
Де?
Де гудьоні?
Воно вже висохло, воно тут все.
О, ну ничего.
Я в туфлях теж.
А ми в чому?
Дольче Габбана.
Дочь дивана.
О,
Тут гуси. Мають, це гуси тут.
можно я с вами пойду?
Ідем, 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 не паде там. Пішли.
Пошли, Лесь.
Пішли, пішли. Там знімати треба, Леська.
Леся, Петя вже тут. А що ви сюди привели?
Ну да, ну тут живе.
Він тут живе?
Ну да.
А.
Що?
Все таке.
Ой, боже ти мій.
Диви.
Диви.
Диви. Ти колесеньке.
Ой.
І Петя тут. Що таке?
Ну йди сюди, тут чисто. Вже там дійшла.
Я б не хочу, Петя, ми зараз до десь.
Та не буде. Диви, який він хорошенький.
Конечно.
Да, Петрусь?
Петюнька. Петюнька. Петя, Петя.
Скажи, я. Бачиш, що таке? Там корови. Там корови, да.
То у вас тут ціле хазяйство, да? О,
Да, дай сухарі. Петя!
Петенька, я тут.
Петя!
На, Петенька, я тебе... Ой, на, я тебе вже не боюсь, на. Не боюся, але на, Петюнька. Алло, да, давай, проживай, проживай.
Он спокойный.
Так, га?
Спокойный, говорю.
Да, Петенька, да.
Аби не рушив на нас іти.
Ще треба подождати, поки він пережує. Тщательно жує, Петя. Петя, пальці мої. Що таке? Давай, давай. На. На, хлібчик. Я подожду, подожду, Петенька, давай. Не спіши. Диви, Петюнь, ти що, издеваешься? Петюнька, ти що?
Нельзя, вона наїлась, Петя. Ти не балуйся, вона поїла. Вона нагинатися буде, зараз вирве.
Що таке? Здрасте, здрасте.
Родственники.
Здрасте. Здрасте.
Дивись. Дивись.
Нате, нате.
Ой-ой-ой, вони біжать всі сюди.
А? Нате. Нате, нате, козюльки, нате, нате. На, їла, їла, умничка.
У мене нема.
Це сухарики, да?
В неї. Да.
Нате, на, мої хорошенькі, на. Сухарики. На, їла, на, Манюнь, на. Їла, їла.
А де ручне є? Ручної нема. А, вон до ручна.
А маленькі які он до.
Так, в мене нема. Так, все, давайте. Адо.
Нате, нате, гайда, нате. А це можна нічого висипати?
Да, висипай, вони з'їдять. Дивись, дивимося.
Давай, гайда, давай, на. Гайда.
Тільки сама не йди, бо впадеш.
Давай. Ой, нате, нате. Гайда.
Бачиш, які?
Ой, телятки, дивись, боже, чистенькі.
Це робилось. Ну, це тут тільки вони зимою. Літом там, а зимою тут. Ой, не прикривай теж мені.
Корова.
Пішли, я сідую.
Пошли.
Що вони понімають? Вони ж городські. Це ми з тобою деревенські.
Це ми сільські.
Ой, Боже.
Здрасте.
Ой. Добрий день.
Воно мокре.
От тут диви, диви.
Гудзьоні.
Гузьоні, диви.
Ой, цілі хряки.
Боже, це у вас так багато їх.
Святі небеса й ангели.
Це чисте, воно мокре. У мене є волохаті, таких нема ніде.
Все. Диви. А де волохаті? Давай я покажу волохаті. Це чиста вода, йдемте. Давай, Ксюш, телефон.
Іди сюди, диви. Диви, які волохаті.
Боже, ти що не бачила?
Так, де волохаті?
Слухай, я таких ще правда не бачила. Диви.
Диви, які. Це особа порода.
Давай, Ксюшка, диви, яка волохата.
Прикольно.
Диви. Ні, ну таке я ще не бачила волохату, диви. А що це за порода така, диви?
Привет.
Венгерська мангалиця.
Венгерська?
Мангалиця, так.
Слухай, то ну а як же ж сало в них їсти?
Сало як сливочне масло.
Да?
Боже, такого сала ніде не знайдеш.
Красуні.
А це мої диви.
Так, боже, боже, дві яка свинка, а дві яка вона здорова.
Це мій молодняк.
Молоденький. Да, молоднятки, дивіться.
Чистенький, диви який.
Та чисто, ви що, як? Диви.
Я тут не вижу.
Хручка, хручка. Звідки ждеш, Альбінка?
Я оттуда вас жду.
А ми отсюда вийшли. Боже, ну я таких свиней ще не бачила. Ну як вона з волохата свиня, ну.
Она с прической просто.
Так, а я таких больших никогда не видела.
У неї укладка. Лесі плохо. Визивайте скору.
Нет,
А що?
Її треба откачувати.
правда. У меня дедушка работал на свинофабрике. Я таких больших свиней не видела.
Они у нас йдуть і їдять тільки натуральне корма. Ми не даємо.
Как нам выйти отсюда?
Ми нічого не даємо.
Не я.
Ми їх кормимо для того, що я кажу, нам військовим потрібно.
Стоим все тут.
Постійно тушонки ми закручуємо, передаємо на передок, сало. Хлопці просять сало, сало. Ми солимо і просто партіями відправляємо туди, тому що, ну, це перша їда. Хліб, сало є, огірок який то є, тебе вже є що їсти.
Да.
І от ми і в Донецьк відправляємо, під Херсон відправляємо, на Запорозькому напрямку направляємо. І смалець мазать готовий уже, і таке сало. І коли ще, от що є, те й готуємо. Навіть в прошлому от році там уток у нас теж було 200. Ми утки хлопцям передавали, вони самі зготовлять. А буває так, що прямо з кашею. Ми вже навчились робити в автоклаві гречка з кашею, там, з м'ясом яким-то. І віддаємо хлопцям, щоб відкрили, тільки могли їсти.
Ви молодці.